Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про самостійну збірку ось такого акумулятора під інструмент Makita. В минулому моєму відео ми збирали ось таку чудову штуку під ці акумулятори, щоб під час відключень світла можна було заживити будь-що та зарядити будь-що, в тому числі і від таких акумуляторів. І давайте почнемо зі швидкого огляду взагалі цього набору, що сюди входить. Замовляв я цей корпус на AliExpress через розділ Coins, на нього ціна виходила десь п'ять доларів. Це версія на десять акумуляторів, є версія також і на п'ятнадцять, і на двадцять. Різниця там по ціні не дуже велика, така знижка не постійна, вона інколи проскакує, я стараюсь її публікувати в себе в телеграм-каналі, тому підписуйтесь, якщо вас цікавлять знижки на AliExpress. Сам корпус, одразу скажу, такий досить якісний, тут є навіть якісь написи, не дивлячись на те, що на ньому немає ніяких наклейок, тим не менш виглядає досить прикольно. Також тут в комплекті є індикатор заряду, і ось ця панелька під нього ж відповідно. Всередині корпусу ми можемо бачити холдери під акумулятори. І що прикольно у цих холдерів, це те, що ось тут видно пази під кінці нікелевих пластин, до яких ми будемо підпаюватись. Вони тут різні, тому буде дуже важко щось переплутати і приварити кудись не туди. Просто складаємо, щоб пази співпали, і все окей. В комплекті з цим корпусом йшов також ось такий чудовий пакетик. Давайте подивимося, що у нас там всередині. Платка захисту, Б М С-ка, ось така на три мосфети. Мосфети, в принципі, однакові, начебто маркування на них не затерте. Ну, коротше, виглядає платка непогано. Платка індикатору заряду, нам потрібно буде її підпаяти. Власне, жменя нікелізованих пластин, які ми будемо або паяти, або приварювати. Прикольно, що тут є спеціальні прорізи, тобто якщо ви паяєте, досить зручно буде їх паяти. Є вже вирізаний папір, щоб ізолювати потім наші контакти. Ну і також в комплекті є ось пружинка під кнопку і необхідні гвинти для збору корпусу та фіксації Б М С-ки на холдері. Тепер давайте поговоримо про акумулятори. В цій збірці я використаю ось такі Panasonic N C R вісімнадцять шістсот п'ятдесят B D. Це вживані акумулятори з тридцятишестивольтової збірки від електросамокату. Знайти такі можна на O L X. Конкретно мої екземпляри всі мають опір до двадцяти двох ом плюс-мінус. За той час, що вони в мене лежали, саморозряду в них ніякого не було. Замовляв я багато таких акумуляторів, тому не було бажання тестувати всі на ємність. Вибірково протестував три акумулятора, вони всі показали ємність плюс-мінус три тисячі сто п'ятдесят міліампер. Тобто загалом як опір, так і ємність відповідає їх даташиту. І головне в цих акумуляторах те, що вони, звичайно, не високострумові, але ці акумулятори можуть видати максимальний тривалий струм в розмірі десяти ампер. Тут ми будемо збирати по два акумулятори в паралель, тому наш акумулятор зможе видавати, ну нехай там двадцять вольт, двадцять ампер, тобто чотириста ватт. А враховуючи те, що цей акумулятор я збираю в першу чергу для свого блока живлення з минулого відео, то взагалі ідеально. Перед збіркою нашого акумулятора обов'язково потрібно вирівняти напругу всіх наших елементів, тому їх потрібно ось так запаралелити. Я це робив за допомогою ось такого холдера, де просто позапаював всі контакти, ну, всі плюси з'єднав, також всі мінуси, і також з його допомогою я їх і заряджав. Якщо у вас холдерів немає, то можна, ну, всі ось так от в ряд викласти, якимись там металевими пластинами їх отак з'єднати і залишити десь на день, щоб напруга всіх акумуляторів ідеально вирівнялась. Тому спочатку перед збіркою акумулятора давайте точно впевнимося, що у нас все окей з напругами. чотири і два, чотири двісті один, чотири двісті два, чотири двісті шість, чотири двісті три, чотири двісті чотири, двісті одинадцять, чотири сто дев'яносто п'ять і сто дев'яносто вісім. В принципі, у більшості акумуляторів розбіг там чисто по тисячних, тому це взагалі не критично. Беремо наш холдер, кладемо ось так, як він буде лежати в акумуляторі. Тобто ось ця частина, де у нас тут виступ під пружинку, це передня частина нашого акумулятора. Давайте нехай почнемо складати в праву частину і складаємо таким чином, щоб ось мінус у нас був, ну, ніби як з правої сторони акумулятора, в кінці з правої сторони. Це у нас перша паралель, тобто перша секція. Далі вставляємо перевернуті акумулятори, це друга секція. Знову відносно попередньої перевертаємо акумулятори, третя секція, четверта і п'ята. Отримуємо п'ять послідовних секцій, будуть вони у нас ось таким чином з'єднані. Також, до речі, забув ще про акумулятори сказати, що якщо ви використовуєте вживані, скоріше за все тут будуть сліди від точкової зварки, тому це потрібно зачистити дремелем, або якщо у вас такого немає, ну, можливо, у вашої дружини або мами є жужжалка для знімання лаку з нігтів, її також можна під це діло дуже добре використати. Перевертаємо наш акумулятор ось цією правою стороною догори, будемо починати звідси. Я б радив знежирити всі наші контакти. Особливо це потрібно робити, якщо ви будете їх паяти. Наша нікелева стрічка — це перша, ми будемо її приварювати на мінус. Давайте подивимося, якої вона у нас товщини. І бачимо товщину двісті мікрон, тобто нуль цілих два міліметра. І якщо ми знежирювали контакти на акумуляторах, відповідно бажано знежирити і саму стрічку для кращого контакту. Кладемо її на холдер ось таким чином. Ось, власне, ті виступи, про які я казав, тобто вони ідеально відповідають нашим цим пластинкам. Для зварювання я використаю ось таку точкову зварку, але я її вам рекомендувати не можу, тому що, враховуючи те, що вона має шість потужностей, стрічку товщиною нуль цілих один міліметр вона адекватно приварює на максимальній шостій потужності. Перший пішов, повтор. Начебто тримається. Думаю, окей, працювати можна. Тепер перевертаємо наш акумулятор на іншу сторону. Нагадую, що ось тут наш перший мінус, з якого ми почали.
Готова наша збірка, все-таки потягнула моя зварка цю стрічку, я цьому дуже радий, тому що діставати паяльник не дуже хотілося. Хоча з власного досвіду скажу, що ось такий паяльник G V D A з жалом С чотири нормально паяє саме вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятори, тому що я паяв, в мене було про це відео двадцять шість шістсот п'ятдесят, там вони товстіші, і ось вже на мінусах цього паяльника не вистачає, тобто олово недостатньо прогрівається. З цими таких проблем немає, але якщо будете паяти, враховуйте, що перегрівати акумулятори не можна, тому треба так швиденько ляп-ляп і готово. Перевіримо напругу нашого акумулятора по секціях та загальну. Почнемо давайте одразу з загальної, мінус та плюс. У нас майже двадцять один вольт. Перша секція чотири і два, друга секція чотири і два, третя чотири і два, четверта чотири і двісті сім і п'ята чотири і двісті п'ять. Ну, в принципі, ось по секціям у нас розбіг всюди вийшов в тисячних, тому непогано. Далі ми можемо поклеїти вже цей папір, тому що тут нам, в принципі, доступ до акумуляторів вже не потрібен. Дуже кльово, що він уже вирізаний під наші форми. Це прям дуже круто. Ну, це вже на щось схоже. Після збірки акумуляторів в єдине ціле нам потрібно трошки попрацювати з Б М С-кою. Зараз підпаяємо ось цей індикатор заряду. Підпаювати будемо до ось цих ось виходів, тобто вони у нас позначені P мінус та P плюс зі зворотньої сторони. Видно ось цей такий овальний контакт. Трошки про підключення. Наявність шести виходів та шести проводків може вас трішки збентежити, але насправді тут все дуже просто. Першим ми підпаюємо мінус, ось це наш чорний цей проводок, і підпаювати його будемо до ось цього нашого контакту, з якого ми в принципі починали складати наші акумулятори. І потім йдемо послідовно, тобто починаємо з мінуса, потім у нас плюс першої секції, потім плюс другої секції, третьої, четвертої і загальний плюс. Як зрозуміти, який проводок куди йде? Ну, по-перше, ви можете взяти якийсь зібраний акумулятор і розібрати для прикладу, але на платі все промарковано, дуже зрозуміло. B мінус, ось це якраз наш товстий чорний, загальний мінус. Після цього плюс першої секції це B один, ось він, біля контакту зарядки. Далі шукаємо B два. B два у нас знаходиться ось, це ось цей жовтенький проводочок. Ось B три бачимо на платі, це також жовтий, ось він. І B чотири він тут трішки замазаний. Ми бачимо, що це ось цей синій проводок. І тому зараз, починаючи від мінуса, будемо підпаювати всі ці проводочки до виходів з наших стрічок нікельованих. Для початку, для зручності пайки, залудимо наші стрічки. Треба жало таке досить теплопровідне. У мене на даний момент жало сі два, але я б радив вам сюди Навіть сі чотири, тому що товсті проводи буде їм не дуже зручно паяти. А от з маленькими сі два справляється дуже добре. Ну і в принципі ви зараз бачите плюс припоя з флюсом. Не потрібно окремо нічого капати, мазати, просто беремо і паяємо. Ось так. Краса. Далі ще раз дивимось, контролюємо. Нам потрібен бі один. Це ось цей маленький синенький проводочок. Є. Що покаже нам мультиметр? Плюс і мінус. Ну, все працює. Ну і тепер нам потрібно вже зафіксувати нашу бе ем ес-ку. Беремо викрутку. Ось маленькі саморізики ці, які були в комплекті. Тепер збираємо корпус. Беремо нашу основу, закидуємо цю нашу історію. Зовні накидуємо цю нашу панельку з кнопкою. Працює. Не забуваємо про пружинку. Ось тут вона встає у нас. І наверх накидуємо верхню частину корпусу. Далі у нас тут гвинтики Torx Beta T десять називається, якщо я не помиляюсь. І раз таке діло, давайте поміряємо, який у нас вийшов внутрішній опір акумулятора. Так, шістдесят шість міліом. Ну, загалом досить непогано, враховуючи те, що це не прям високострумові акумулятори, тим паче ще й беушні з о ел ікс, ну, я вважаю, крута штука. І, до речі, давайте порахуємо взагалі, скільки мені ця вся історія обійшлася. Акумулятори в мене в середньому тридцять гривень штука, тому множимо на десять штук, триста гривень. Запам'ятали, плюс корпус за п'ять доларів. п'ять, ну давайте на сорок, двісті. Плюс триста, п'ятсот гривень. Ну, досить непогано. Я нагадую, що це акумулятор на шість, може шість і три ампер години. Можемо нарешті підключити наш девайс. Все працює. Тому, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте його оцінювати, обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну, а з вами був я, Іван. Побачимось!